Так, всім доброго ранку. Сьогодні мій день почався зранку. Підйом у мене був 5 годин. Поки обслужив цього дракона, перевірив, там, заправив, подивився до води, до масла. О, приїхав на город сюди в берег, де я корчував, межу розрівнював. І дискую. Вже треба сою сіяти. Ну, на мою думку, мені вже треба. Може, комусь ще й рано. Просто по погоді подивився, що передають дощі. То я під дощик хочу і сою посіяти теж. Хоча в тому році я сою 3 травня аж сіяв. О, бо були дощі такі. О, ще й сонце з тієї сторони сходить, буде погано. Приходиться в два сліда, бо тут юмзиком заїздив так, що не можна вдовбати, скала де розгортав. О, ще останеться трошки, наверно, на осінь та межа. Так що будемо далі працювати. Думаю, десь зараз уже яка година? 7 годин зараз. Думаю, до 8 годин якраз впораюся. Та й по дорозі на каву до мами з Ігорем. Все. Орлик далі зараз буде працювати.
Всім доброго ранку. Хлопці вчора сусіда посіяли на полі сою. Каже: "Наташа, чого ви кажете сусід, а не Петя?" Кажу, відколи ми вже знімаємо, всі знають його як сусід. А Петю ще не знають. Так що вони вчора на одному полі справилися. Так, я прийшла до Анжели подивитися, що хлопці роблять і яка красота. Які гарні квіточки. А в нас нарциси вже перецвітають. Який квітничок гарний.
Да. Красота.
Так, хлопці почали сіяти. Ярик десь поїхав на паї в город в березі сіяти, а хлопці самі вже вдома. Вже і з іншого боку.
Так, зараз у нас обід уже. Рано я дискував. Вже в нас сьогодні хоч і неділя, але в нас оперативно. Хлопці, Олексіївна все організувала. Вже приїхав культиватор, скультивував. Вже Василь сіє. Та дома зараз Ігор з кумом Петром сіють у мене сою коло хати. А тут зараз сіють в березі. Коротше, сьогодні неділя, кипить, просто кипить. Все в руках горить, вже, блін, сил немає. Я вже вдома теж очіпив дискову, зранку теж скультивував. І вже працюємо повним ходом. Людина теж з ночі, він ще вночі кропить, але пару часов перепочив і все-таки приїхав, щоб людям городи засіяти. Так що якось так.
Анжела вчора з мамою посадила гарбузи. Ну, як за ними можна встигнути? Так, закінчили вже городи соєю сіяти. І поїхав Ігор на поле куткувати сою. А потім треба ще городи закуткувати. В общем, треба ще та й треба. Не мають коли хлопці ні перекурити, ні перекусити.
Так, не здужали вони вже до бесідки дойти знов. Де сіли, там і п'ють. Дивляться погоду, коли в нас піде дощ. Наташа сьогодні розрухалася помалу, начебто ходяча після вчорашнього. Ігор вже закуткував сусідові сою, вже десь добирається додому. Все, кави попили і пороз'їжджалися. Всім на добраніч, тихої всім ночі.